Європейська комісія визначила імплементацію закону про деолігархізацію як частину плану з євроінтеграції України. З моменту прийняття цього закону минуло вже чотириста сорок днів, але Україна ні на крок не наблизилась до реальної боротьби з олігархами. Ви запитаєте, чому? Тому що тоді влада вимкнула розум і увімкнула так званий шалений принтер. Закон проголосували без висновку Венеційської комісії, бо це ж занадто довго. Зробили не так, як треба, а так, що просто було.
План простий: відправити Венеційську комісію, далі штовхати ідею, що не можна приймати в другому читанні, поки не буде висновку Венеційської комісії.
Ось план. Савік.
План далі. Переконують, що так треба робити, чекаємо до грудня. Далі новорічні канікули, далі Венеційська комісія, читаємо висновок. Є шанс того, що Венеційська комісія дасть якісь коментарі, побажання, як поліпшити законопроект. Далі влаштовуємо величезну дискусію, як поліпшити законопроект. Виходимо на весну. Потім ми придумуємо якийсь незалежний орган, який треба ще півроку створювати, який би визначав, хто є олігарх, а хто не є олігарх. Ще ліпше, якщо цей незалежний орган призначатимуть якісь іноземці, яких ми ще півроку будемо обирати.
Тоді я застерігав, що без висновку Венеційської комісії закон не запрацює, не можна порушувати процедури, треба йти за е, законами України, однак ніхто не хотів цього чути. Я не захотів брати участь в такому цирку і балагані і скерував проект до Венеційської комісії. Це рішення було, на мій погляд, абсолютно правильним, хоча на той момент і коштувало мені посади голови Верховної Ради України. Пройшов рік. Чи запрацював цей закон і чи сьогодні дійсно відбувається боротьба з олігархами? Давайте послухаємо відповідь того самого міністра юстиції пана Малюськи.
Але є й друга причина, чому імплементація закону була певним чином відкладена. Це, безумовно, рекомендації Єврокомісії про те, що імплементація закону має відбуватися відповідно до висновку Венеційки. Висновку зараз немає.
Що й треба було довести. В мене лише одне запитання. Хто буде відповідати за згаяний час та невиконання взятих на себе зобов'язань щодо вимог Єврокомісії?